Південна Корея оголосила військовий стан, а крипта оновлює історичні максимуми. Це криптоновини за четверте грудня. Учора, третього грудня, Південна Корея оголосила воєнний стан. І одразу ж уся крипта разом з корейською воною впали від тридцяти до шістдесяти відсотків, а біткоін впав нижче за дев'яносто чотири тисяч доларів. Південнокорейські біржі Upbit та Bithumb лягли через різке збільшення трафіку, а біткоін на Upbit в моменті падав нижче сімдесяти двох тисяч доларів. А через декілька годин парламент Південної Кореї проголосував за відміну воєнного стану. Ринок почав відновлюватись і так відновився, що за ніч B N B оновив історичний максимум. T R X виріс за добу на вісімдесят відсотків та теж оновив історичний максимум. І нині він коштує сорок п'ять центів. Тон торгується вище семи доларів, і експерти прогнозують, що він теж оновить історичний максимум. А X R P за місяць виріс на чотириста п'ятдесят відсотків.